Вчора надвечір принцеса Уельська просто розірвала весь інформаційний простір своїм е, новим постом та новою фотографією. Е, в пості була подяка за <clears throat> підтримку, листи. І там вона розповіла загалом, як зараз вона себе почуває, чим займається та як проходить її лікування. А сама головна новина — це те, що принцеса Уельська все-таки буде на Trooping the Colour вже сьогодні. Вона приєднається до своїх трьох дітей у каретній процесії, і так само вони з'являться на балконі палацу для традиційного прольоту літаків. Я дуже щаслива, що це відбувається. Я ось вам розповідаю, у мене просто мурашки по тілу, і я дуже радію за неї, дуже чекаю, хочу побачити її. І е, підписуйтесь на мій телеграм-канал.